Від традицій до фольклору івано-франківські школярі закликали автентичний Великдень. Обрядове дійство вихованці Крихівецької школи перетворили у своєрідну реінкарнацію бабусиних легенд. Цих обрядових звичаїв, переконують керівники, не знайдеш ні в літературі, ні в інтернеті. Бо ж прадавня словесна магія родом із Рогатинщини, де передавалася із вуст в уста.
Коли позбирали вже, зібрали кошик, і в кошик вже зібране ввечері в суботу ліжка вже не розстелювали для того, щоб нечиста сила не приснилася. І старалися десь в кутику присісти, придрімати, тому що до церкви я йшла колись в третій ночі, і це вже зараз ми можемо йти зранку гарно, а це колись ми ховалися, це не дозволялося. І серед ночі ми навіть йшли, якщо в нашій, в нашому селі була закрита церква, то ми могли три кілометри йти в сусіднє село.
Вони ще діти та бабусині легенди і звичаї розповідають не віршами, а цілком дорослою прозою, бо ж знають усі давні традиції на зубок. Однак найбільша втіха – театралізовані пісні гаївки. Призабуті веснянки малеча виводить як колись. І хоч замість церковного подвір'я офіційна зала, водять культового жучка чи перепілоньку за усіма обрядами.
Про перепілоньку, як вона співає гарно, ну, вона ніби королева. А про князівну, що відьма зла її зачарувала, а князевич прийшов і її поцілунком розбудив. Ми складаємо руки і ходимо на круг. І ходить ще по наших руках маленька дівчинка. Це дуже весело і забавно.
Таємницями автентичних обрядів та звичаїв школярі готові ділитися з усіма охочими. Мовляв, на запрошення готові і ще раз показати великоднє дійство. Поміж тим готуються водити гаївки уже із вихованцями місцевого карітасу.